Який секрет ви заберете з собою в могилу, але готові поділитися з Reddit, тому що вам потрібно виговоритись? Я запалив феєрверк у громадському парку і запанікував, тож змив його в унітаз. Бум! Туалету більше немає. Упс, мені було 12. Мені так шкода, що я посміявся з фрази «туалету більше немає». Я радий, що унітазу більше немає, а не тебе. Бам! І бруд зник. Коли мені було 19, я серйозно думав про самогубство. Я писав листи своїй сім'ї і таке інше. Того дня, коли я збирався це зробити, моя мама дала мені несподіване завдання. Коли я приїхав на місце, там була жінка, яка продавала цуценят чихуахуа. Моя мама попросила мене вибрати одного з них, щоб цуцик став моїм другом. Я закохався в ту малечу і відтоді знав, що не зможу залишити його самого. Моя мама і цей собака врятували мені життя. Коли мені було 26, я розлучився. Мені не варто було одружуватись на тій жінці, але це все ж сталося. На той момент я вже був у поганому психічному стані, але розлучення довело мене до краю. Перші 2 тижні я був певною мірою контужений, потім я все усвідомив, і я просто шукав найкращу можливість вчинити самогубство. Якось колишня подзвонила мені і сказала, що відвезе мого собаку до притулку через якусь нісенітницю. Я сказав їй, щоб вона відвалила, і вирушив за ним. Я забрав його і відвіз додому, подивився згори донизу і зрозумів, що поки у мене є цей маленький пухнастик, я не зможу цього зробити. Це було 7 років тому, і пес – причина, через яку я досі живий. Я не знаю, що буду робити, коли він помре. Мій кіт провів мене через багато темних часів, він помер 9 місяців тому, і мені досі болить через це. Але в мене лишилось багато прекрасних спогадів про нього та наш зв'язок. Я ніколи не забуду всього хорошого, що він зробив для мене, і того, як він застрибував до мене на коліна і починав бити мене головою в підборіддя, якщо відчував, що не отримує належної уваги. Цікаво, скільки людей у цій гілці надрукували дуже сильну відповідь тільки для того, щоб видалити все це, саме те, що я щойно зробив. Як учитель я вже знаходив свій обліковий запис на Reddit. Це може статися знову, я ніколи не поділюся особистими речами на Reddit. У мене трохи по-іншому, але пост, який я зробив на Reddit, пов'язаний з ядерною радіацією, призвів до того, що купа реддіторів повідомили про мене у ФБР, і протягом 6 годин місцева поліцейська дільниця зв'язалася з моїм колишнім роботодавцем. Тому що я написав той тред на гірськолижному курорті, і вони дуже швидко з'ясували, на якому саме. Я ніколи не публікував особисту інформацію на Reddit, але я написав, що живу в північній частині Юти. І я розмістив фотографії своєї вантажівки, і цього було достатньо, щоб з'ясувати, що це за курорт. І спитали мого старого боса, чи був у нього співробітник, який водив Gold F-150. Це було досить несподівано. Лол. Не можу дочекатися, коли Microsoft сам прочитає все це вголос у TikTok з геймплеєм Minecraft на фоні. Не будь таким песимістом. Це можуть бути Subway Surf чи модифікована карта GTA. Лол, терпіти не можу динамічний фон.
Кількість порожніх пляшок з-під алкоголю, які я знайшла у будинку після смерті чоловіка. Я знала, що він любив випити, іноді навіть надто багато, і ми час від часу сварилися через це, але я не усвідомлювала, скільки саме він випиває. Можливо, за 2-3 роки до своєї смерті він почав працювати вдома повний робочий день, і я припускаю, що, проводячи весь день вдома один, він почав божеволіти. Абсолютно нічого спільного з обставинами його смерті, і я не хотіла би заплямовувати його пам'ять перед сім'єю чи друзями. Тому я тримаю це при собі, але я не проти поділитися цим із незнайомцями. Ви моторошно описуєте ситуацію, коли помер мій батько. Я знайшов документи до пістолета, але пістолета не знайшов. Ми продавали будинок, тому важливо було його знайти з метою безпеки. Я обшукав кожен закуток цього будинку від подвалу до горища. Я так і не знайшов пістолет, але я виявив близько півтонни ящиків з пляшками з-під рому. Вони були всюди. Я ніяк не міг зрозуміти, як йому вдавалося ховати їх у таких ретельно продуманих місцях, щоб мама не чула і не бачила. Як він це робить, адже вона здебільшого була вдома. І чому він просто не викинув їх кудись у смітник? Мені було 12, моєму батькові було 36. Він помер від цирозу печінки. Ми знайшли багато порожніх пляшок з-під горілки та лорда Калверта. Я часто запитую, чи був би він іншим, якби був живий. Близько 4 років не п'ю. Я думаю, ви всі повинні знати, що публікація таких історій допомагає таким людям, як я, які весь час пили і, мабуть, досить добре це приховували. Я знав, що хочу зупинитися, але це переросло в 24/7, і я впевнений, що якби я не зупинився за допомогою сабреддіту Stop Drinking, я був би в дуже поганій формі, якби взагалі був ще живий. Здавалося б, ніхто не знав, що я був на підпитку 24 години на добу протягом 8 років, або принаймні не більшість людей. Це особистий біль, і ти почуваєшся самотнім. Подібні пости допомогли мені на моєму шляху до тверезості. Тож дякую, що поділилися своєю історією. Б'юся об заклад, ви допомогли кільком людям. Як і 15 років тому, сусід позаду мене йшов по провулку, кидаючи пляшки з-під спиртного в кошик для сміття інших людей. Його мама була жахливою алкоголічкою і щотижня випивала близько 20 пляшок дешевої горілки та всякої всячини. Коли я впіймав свого сусіда, що кладе пляшки в мій сміттєвий бак, він сказав мені, що шкодує і не хоче, щоб усі знали про проблему його мами. Я відповів йому, що він може просто звалити все це лайно в мій бак, тому що мені все одно, що подумають сусіди, але не наповнювати його настільки, щоб я не зміг покласти туди своє сміття. Я знаю, що його мама померла через кілька років після цього, і він продав той будинок.
Рік тому чоловік, з яким ми були разом 8 років, покинув мене ні з того, ні з сього за 2 місяці до нашого весілля. Люди кажуть мені, яка я сильна і як добре я справляюся. Хвалять мою трудову етику, я працюю понад 60 годин на тиждень на двох роботах. Та кажуть, наскільки чудові мої здібності справлятися з труднощами. Коли люди запитують, я досить твердо відповідаю, наскільки мені краще без нього та наскільки я щаслива. Правду кажучи, я думаю про нього кожну хвилину щодня. Я так багато працюю, щоб не залишатися однією в нашому будинку. Я все ще люблю його і плачу перед сном принаймні 2 рази на тиждень. Я багато думаю про самогубство, і я дійсно не думаю, що я коли-небудь зможу любити когось так, як я люблю його. Він справді був моїм найкращим другом. Ми купили собаку за кілька місяців до того, як він пішов від мене. Я не знаю, де б я була, якби песика не було. Вибачте за сумний пост, мені просто було потрібно виговоритись. Я скажу вам дещо, що ви, можливо, не захочете почути, але це те, що допомогло мені. Ти маєш рацію на 100%, ти ніколи нікого не полюбиш так, як любиш його. Кожне кохання так само унікальне, як і люди, а це означає, що іншої такої любові не буде ніколи. Але це нормально, тому що це не означає, що він найкращий з усіх. Просто наступний буде іншим. Це цілком можливо на краще. Я знаю, бо це було зі мною, час лікує рани. Але погане в тому, що на це потрібен час. Сум – це відкрита рана, вона сира і кровоточить, а біль яскравий і гострий. Вам потрібно покінчити зі своїм горем, перш ніж ви зможете почати зцілюватися. Мій перший день у якості няньки, я мала наглядати за дівчинкою. Я веду її до парку, знімаю її на відео та змушую йти до мене. Вона робить 3 кроки до мене, а потім падає на дупу і плаче. Мені спадає на думку, що я насправді не знаю, чи ходила вона вже зі своїми батьками. Пізніше, розмовляючи з її мамою, я дізналася, що вона була вже дуже близько до того, але ще не ходила. Я вважаю, що вона, мабуть, йшла зі мною, бо почувала себе прилипливою без мами. Я ніколи не казала її батькам, що вона зробила перші кроки зі мною, і приблизно за 3 тижні вона нарешті пішла за своїми батьками. Це добрий секрет, нема чого жалкувати або бути винним. Сім'я моєї колишньої дівчини порадила мені розлучитися з нею через її дивну поведінку. Я ніколи не розкажу їй про це. Мама мого колишнього хлопця, коли я подзвонила їй, щоб сказати, що він кинув мене без причини і що я боюся, що він маніакальний і самотній, сказала мені: дуже дивно говорити це, тому що він мій син, але ти заслуговуєш на краще. Через кілька років після того, як я розлучилася зі своїм маніпулятивним, зрадливим та образливим колишнім хлопцем, я несподівано отримала повідомлення від його мами. Я не розмовляла з нею з того часу, як ми з її сином розлучилися.
Вона, напевно, була єдиною доброю частиною наших стосунків. Його мама сказала мені, як вона була рада, що я пішла від нього і що я багато допомогла йому. Вона чудова жінка, і мені досі сумно, що їй доводиться розуміти, що її син повне сміття, незважаючи на те, яка вона добра і чудова. Не такий похмурий комент, як більшість тут, але коли я був підлітком, у мене були дуже погані стосунки з моїм батьком. І одного разу я був дуже злий і підписав його електронну пошту у всіх розсилках, які тільки зміг знайти в інтернеті. Він все ще отримає спам і не знає чому. Тепер ми добре ладнаємо. В мене схожа ситуація. Ми з батьком посварилися, коли я був підлітком. Він шукав до чого докопатися, просто від нудьги, бо на той час був безробітним і зазвичай скаржився на дурні речі. Наприклад, він скаржився на те, що двері зачиняються після того, як я їх відкрив, або на те, як я відповідаю на телефонні дзвінки. Моя мама була єдиною, хто міг його заткнути, так що я дійшов до того, що почав говорити різкі речі, щоб вона відволікала його від мене. Зрештою, він повернувся до роботи і поступово став краще ставитися до свого оточення. У сьомому класі мене запросили на популярну вечірку з нагоди дня народження дівчаток, і я сильно нагадила у ванні і забила унітаз. Я запанікувала, тому просто вийшла звідти, начебто нічого не сталося. Потім, коли одному з інших дітей потрібно було в туалет, вони виходили і кричали всім, що хтось залишив величезну колоду в унітазі, і вона не змивається. Несподівано вся вечірка з нагоди дня народження перемістилася у ванну, щоб поглянути гігантське лайно, яке я там залишилося. І всі сміялися. Я підігравала і теж сміялася, можливо, занадто сильно, бо думала, що це було надзвичайно весело, коли всі дивилися на моє лайно і гадки не мали, хто це зробив. Я особливо пам'ятаю, як один із дітей сказав: "Ну, очевидно, це був не один із нас. Як це взагалі могло вийти з дитини?" У будь-якому випадку всі зрештою вирішили, що це зробив її відчим. Я ніколи не перестану сміятися з того факту, що всі думали, що лайно 12-річної дівчинки належить чоловікові середніх років, бо воно було таким неприємним. Дівчина, в чиєму домі це було, зрештою стала головним хуліганом у старшій школі. Тому я відчувала себе ще задоволенішою, проходячи повз неї, знаючи, що колись їм доводилося чистити моє лайно. Перший і єдиний раз, коли я щось вкрав у своєму житті, було у сусіда, який влаштував дворовий розпродаж, щоб відвести своїх дітей до Діснейленду. У нього була гра DS у бейсбол на задньому дворі, і у мене були на неї гроші. Це було $5, і я хотів їх. Я пішов з грошима, і він сказав мені, що збирається віддати їх пацану домовласника, який теж був мого віку. Я був такий злий і роздратований тим, що той хлопець отримує гру безкоштовно. Через кілька годин я повернувся на двір і побачив, що сусіда там немає. Я підійшов до прилавка і побачив, що гра все ще лежала, тому я взяв її. Я також схопив сумку з м'ячами для гольфу, які у нього були по $10, і ще кілька ігор з позначкою по $1 кожна, щоб він не подумав, що це я.
Потім я вбіг у свою квартиру, і почуття провини з'їдало мене. Через 30 хвилин він постукав і запитав, чи буду я брати ігри, бо знав, що я хочу одну. Я сказав йому ні, і що я був усередині весь цей час. Я ніколи не грав у жодну з вкрадених ігор. Мені було так страшенно погано, що я не міг увімкнути свою DS. Я навіть хотів повернути їх назад, але знав, що мене зловлять. Зрештою, вони вирушили в ту поїздку, і хлопець-орендодавець був злий, що не отримав своєї гри. Мені він не подобався, тому все нормально. У мене досі є почуття провини, і я пам'ятаю ціни на все і той стенд. Усі думають, що я просто чокнутий наркоман. Чого вони не знають, так це того, що між 11 та 14 роками моя п'яна зла мачуха водила мене до свого улюбленого бару і сутенерила, бо це її тішило. Це зруйнувало мій розум, тому я почав вживати наркотики не для того, щоб отримати кайф, а щоб спробувати забути все, що зі мною було. Мені було 50 років, на той час моя сім'я розчарувалася в мені, моя дружина пішла від мене, а мій син не розмовляв зі мною понад 10 років. Цей секрет повинен був померти разом зі мною, але з якоїсь причини я розповів одній подрузі, і вона допомогла мені зрозуміти, що це не моя провина. Сьогодні, через 12 років, вона, як і раніше, моя найкраща подруга, яка у мене колись була. І я не торкався кокаїну з 2008 року, хоча це коштувало мені всього найважливішого для мене. Дякую за перегляд. Чи готові ви поділитися своїм секретом в коментарях? Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!